Так, друзі, всім привіт! Зараз я вам розкажу, як зробити непогану систему, щоб було можливо користуватися електрикою від Асі на три і два кіловата ProLight. Дивіться, спочатку ми ці удлинителі кладемо сюди, ось так, ось так заводимо. Потім він тягнеться. Вставляємо оцей тройник сюди, потім оцю розетку. Рибок перемикаємо, у черепах був ці, а у рибок ці. Рибок перемикаємо на ці, а черепах на той. І вот этот поки сюди, <laughs> а коли світло виключили, сюди. Вентилятор у нас отут був. Потім ми тянемо ще один подовжувач. З нього,
Мне кажется, или сегодня утром не так жарко?
з нього тут, бачите, йде ось вентилятор.
Вот вчера я только встала уже, вот все мокрая.
Ось так. Потім ось так. І отак до розеток, і потім, бачите, оце відповідає за холодильник. І от так ставимо, підключаємо холодильник і що ще один подовжувач та вставляємо в розетку. Можна в любу, ну краще в ось оцю. І потім ось так сюди ще кидаємо удлинитель для кондиціонера. Все, наша система готова. І ви можете спокійно користуватися енергією від, еко... від Асі, від Асі. Ось так наша система виглядає.